Добрий ранок, дорогі друзі. Дивіться, я йшла, дитину на автобус вела і побачила, що на цьому дереві дуже багато білочок. Гляньте, що виробляють. Оце. Напевно, всім сподобалося це дерево. Гляньте, що роблять. Чи б'ються, чи що, щось незрозуміло. Гляньте, точно весна почалася. Йду, дивлюся, черв'як повзе. Де він взявся? На дворі приморозок, а він собі десь мандрує. Сьогодні за багато днів дуже гарна погода. Ось сонечко на все небо. Трошки невеличкий морозець, зранку підтягнуло трішки болото. І дуже гарно на дворі. Вон, бачу, плавають качки. Он. І ось зараз покажу вам отут далі. Порозпливалися, плавають. Ну, за моїми спостереженнями, цього року качки не літали нікуди, залишалися на зимівлю. Тут просто перелітали там на інші ставки, там на річку, де не замерзла. Лебіді також бачила, навіть зимою літали. Ну і шпаки, дуже багато шпаків бачила зимою, як літали. От. Не хочуть, бачите, птахи летіти, теплі зими, вони залишаються. Ну, вже, слава Богу, все порозмерзалося, то качечкам буде легше і, ну, взагалі, водоплаваючим. Так що така сьогодні погода. Так, друзі, вчора хвалилася вам гарною погодою, сьогодні вже погода зовсім інша. Як бачите, хмарно, вітряно і так сиро, трошки пролітав мокрий сніжок, під ногами болото. В подвір'ї я вже попорала, дала всім мішаного, вже практично подоїдали. Вон, бачите, повизбирували. Вон вже качечки собі Кучкуються. Недавно на днях в мене приїхали люди, забрали дві молодих качечки, купили. Це качка, хто дивиться мої відео, то пам'ятає, що це вереснева качка в мене залишилася. Ось, дивіться, такі вони вже скоро будуть проявлятися маски, вже частково їх видно. Ось такий гарний качур біля них. Ну, з цього виводка у мене є качур, зараз я його знайду, покажу вам. Де це він, цей качур? Ось цей, ось він. Молодий качур. Один він тільки з виводка залишився. Шкода мені його різати на м'ясо. Він такий, що вже із качками пробує грати. Але просто що старий качур йому не дає. Все, жду, може, весною комусь потрібно буде такого качурика, щоб на плем'я. Ну, як бачите, ті, що осінні качурі, трохи, звісно, менші. Ну, вони також не набагато менші за нього. Он, дивіться, вже маска також в них проявляється. Ось цей на плем'я був би гарний качур, ось той, ось цей, що коло цього. Також вони, бачу, до качок проявляють вже інтерес. Курочки були геть і краще почали нестися, я вже навіть і зраділа, вже було геть і по 20 яєчок в день. Ну, а це щось геть і буває 10 немає, знов скинули яйценоски свої. Ну, звісно, тут в мене є і молоді, і старі кури, то, ну, звісно, тим курочкам, що по 2-3 роки, вони вже ж зовсім не так несуться, як ті, як молоденькі. Треба буде трохи старих прибрати, тому що дуже велика з'їжа, а користі з них ніякої. А я все жалію, ніяк не можу наважитися. Ну, були, купили в мене <clears throat> півничка. Людина попросила півні, чи запиталася, чи в мене немає. Ну, в мене раніше було багато півнів, а це залишилися тільки ось такі невеличкі. Вон, якщо вам видно, думаю, видно, то повинно бути. Ну, я попередила людину, що в мене тільки невеликі півні залишилися. Але сказали, що байдуже, так невеличкого в мене взяли.
Ще хочу вам сказати, що були в мене кролики ще, ну, хто дивився відео, я багато раніше в мене було кролів, але ще залишалося в мене дві кролички, я їх прибрала, вирішила поки не займатися кролями, бо якось в нашому регіоні, не знаю, щось невигодно. Якогось року, як було менше кролів, всі дзвонили, хотіли кролів, а тоді, як розвела багато, нікому не потрібно. Ну, та я вирішила, знаєте, що ці болячки, оце все вирішила, що не буду тримати їх. То вивела, кролів вже в мене немає. Також тримала ж як, ну, того року і оце до зими, вважайте, в мене також набирала я бройлера і трохи залишала собі, а трохи продавала. Ну, невигодно тримати, я посчитала останній раз бройлерів, яких я тримала, то виходить, в нас середня ціна бройлера десь по 115 гривень. Підсчитала я те, що я на них витратила і те, що отримала, то, ну, зовсім невигодно тримати, поки місць тримати не буду. Звісно, багато людей, хто в мене брали, дзвонять, просять, питаються, чи є, то поки всім кажу, що бройлера тримати не буду. Буде в мене поки місць качки, кури таке, а далі будемо дивитися, як воно там буде. А напишіть, будь ласка, яка ціна бройлера у вас в регіоні. Може, хто тримає, чи вигодно тримати, чи ні, як ви тримаєте. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, тому що потрібно далі бігти працювати. А ви ставте лайки, коментуйте моє відео. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.